Слава Україні, мої любі друзі! І сьогодні ми розберемо партію Ігоря Симоненко проти російського гросмейстера Звіджанцева Володимира. Подивимося, як зіграв молодий український шахіст проти ветерана Росії. Почнемо. Це чотири, це п'ять, кінь еф три, кінь це шість, кінь це три, Е п'ять. Стандартна англійська партія на дошці. Е три, кінь еф шість, слон е два, де п'ять. Симоненко проривається по центру. Білі відповідають так само. І стається Е Д, Е Д, С Д, кінь Д чотири і С чотири. Стається багато розмінів в центрі. Це все теорія, мої любі друзі. Кінь С шість, ферзь Е один, король Д один і Б С. І в нас виходить ось така позиція. Там, де у чорних лишній пішак, але він здвоєний, і цей пішак ненадовго. Але у білих король залишився без рокіровки. Ця позиція проаналізована вже дуже давно, тому подивимося далі, до цікавішого. Слон С чотири. Слон Ж чотири. Симоненко дає шах і з темпом проводить свою атаку. Еф три, рокіровка, ще один шах. Слон Д два і слон аш п'ять акуратно відійшов. Ж чотири, слон Ж шість. Ігор має хороших, хорошого слона, перспективного коня в майбутньому і туру виведену. аш чотири. Це був поганий хід. Найкраще було зіграти кінь Е два. З подальшим, якщо там слон С п'ять, можна було б зіграти слон а шість з шахом. Там може десь і слон еф чотири давати шахи. Але пропустимо. аш п'ять. Не найкращий хід, але виглядає агресивно. Тому жэ п'ять, кінь де сім, король е два. І слон це п'ять. Акуратний хід. Виводить фігуру, з'єднує двох тур по останній лінії та й просто відрізає короля. Як бачимо, у Симоненка дуже добрі слони. Тура е один підставляє туру на відкриту лінію. Король бе сім, акуратно, щоб не було ніяких шахів на полі а шість. Кінь а чотири. Це вже неточність, тому що нападати на слона невигідно, бо якщо вдарити, то б'є конем і стає кінь активний. Тому Симоненко все ж таки рушиться слоном, щоб зіграти конем на це п'ять. Граючи слон де чотири, він провокує суперника на ход слон це три. Натомість найкращим ходом були, був, друзі, це слон еф чотири. У цій позиції зіграти слон еф чотири, щоб відрізати, а в майбутньому там кінь бе шість. І ось такі позиції вже продовжувати. Але продовжимо.
Кінь е п'ять. Виводить фігуру в центр. Кінь це п'ять. Це хід доволі пом- велика помилка. Набагато кращим було б зіграти бе три, прикриваючи свої фігурки. Слон бе три. Прикрили фігурку, відійшли з поля нападу. Тут аби могли зіграти кінь де три, тура є на один, шахи. Чор... Білого короля, звісно, зажимають. Тут вже білим було би варто віддати якість. Але все одно, ось ця позиція ще більш краща, ніж то, що вийшло в партії. Адже тут зіграв Симоненко найкращий хід цій позиції — король бе шість, нападаючи на цього коня. Кінь відходить шахом. І Симоненко вже відходить на поле це сім. І знов кінь це п'ять. Вже не зіграєш, адже шаху не буде. бе три. Але це вже пізно. Звісно, найкращим було би зіграти знову слон бе три, одумати все ж таки, але ні. Симоненко не лишає шансів і продовжує свою, можливо, навіть сказати, фінальну атаку всій партії. Тура е вісім. Ставить дво, дві тури на піввідкритій лінії, адже тут ще є легкі фігури. Але загалом позиція хороша. Слон де чотири міняється. Шах. І, і ось це якраз загвоздочка маленька. Шах. Білі не можуть взяти ворожого слона, о, коня, вибачаюсь. Адже шах турою, відкритий шах, король мусить відступати. Прикриватися також не можна, адже кінь контролює поле. І б'ємо. Удар, удар. І у нас виходить ось така позиція, там, де Симоненко має лишнього пішачка, доволі хорошого слона, адже слон захищає цього пішачка, цього, і сам виконує якусь малу роботу. Тут тура е сім, адже білим треба активізуватися. І Симоненко тут робить маленьку неточність. Звісно ж, хотілося йому якось зіграти активно, все ж таки ендшпіль, король в центр. Він зіграв король де шість у цій позиції, але набагато краще було б зіграти король бе вісім. Адже ми не віддаємо ніяких пішачків, шахи нам не грозять, вічні шахи тим більше. І матових сіток тут нема. Але все ж таки, зіграв як зіграв. Король де шість. Все ж таки ще молодий. Але вже який талант. Тура сім. Білі відігрує пішачка, але це їх не спасає, тому що тура це два шах, король же три. І білі з'їдають пішачка і зв'язують коня. Насправді це доволі сильна зв'язка, адже білим потрібно дуже швидко реагувати на це. Тому тура вісім, з'їдаю кінь бе шість, Але тут король це сім. Якщо ми зараз подивимося оцей варіант. Кінь бе шість. Удар, удар. То тут король просто йде на поле бе сім і відрізає коня. Адже кінь має тільки два поля, і два поля контролює король. Тому це не найкращий хід. Тут після ходу, після шаху Симоненко зіграв король бе вісім на подачу на туру. І тут не лишалося нічого іншого, як зіграти тура шість. Симоненко не покидає. І жме ще раз, слон це два. Шах. Відхід. І тура бе два. Хороша комбінація від російського гросмейстера. Але український гросмейстер, якщо я не помиляюся, або майстер, скоріш за все, друзі, не відпускає свою жертву далеко. Тура бе два, кінь бе два. І активізує свого короля в центрі. Тим часом білий десь мештається е, на краю дошки. Кінь це чотири, шах, активний хід. Король е шість. І тут грається король еф чотири. Слон же шість, король е три, маневрують суперники, і король де п'ять проривається. Кінь це шість, король це п'ять, шах, і король на де шість стає. Не даючи шанси десь просунутися коню. І сам тримаючи позицію в центрі. Кінь це шість, це п'ять. Найкращим було би тут ось ці позиції зіграти слон це два, замість кінь шість, але це вже таке. Кінь це чотири, шах. Король підходить, шах, і король йде на поле е шість. Кінь а чотири, нападаючи на пішака, король де шість, кінь це три, слон підходить і нападає на нього. же шість, підкріпляємо. І король в центр реалізації. Суперники далі продовжують маневрувати. І тут кінь це три, шах. І король вже пролізає в сюди. Шах, і король вже бачимо, що проліз на поле бе три, а це вже смертельно для білих. Звісно, білі ще пробують, маневрують. Суперники тут дуже довго маневрували. Але точними ходами, поступово, Симоненко добиває свого суперника. І ось в цій позиції він не чіпляється до пішка, а починає їсти чужих. І бачимо тут таку ситуацію. А яку? Що Симоненко акуратно прикрив всіх своїх пішачків, а особливо дальнього, вивів слона на файну позицію. Тим часом король ззаду вже підсуває це і буде їсти того пішака, а його захистити неможливо. А всім зрозуміло, якщо паде пішак на аш чотири, то невдовзі паде пішак на жэ п'ять і підуть оця Армія пішачків, армія чорних пішачків. І це неминуче буде перемога. Ось так. Досить добре відіграв партію проти російського гросмейстера наш український талант Ігор Симоненко. Бажаємо всьому найкращому, найкращого. А вам, друзі, дякую за перегляд. Будемо на цій, на цій миті прощатися. Бувайте! Слава З С У!